Вітаю вас, шановне товариство. Так, ну що, нам, коротше, треба тепер повернутися. Оце єдине, що бідося, що... А, все, я згадав. Нам треба на низ, сюди, потім сюди, так. Чи я щось путаю? А, ні-ні-ні, ось. Так. А, ось так, я ж забув про це сказати. Блін, а в нього заново ці піськи повиростали, я ж їх повідстрелював в минулому випуску, а вони заново повиростали. До речі, ще дитячі малюночки всякі, так. Так, е- що бісить в цій грі ще, в неї є оцей кончений трошки прикол, типу, що воно, типу, ти коли коло чогось проходиш, воно автоматично наводить камеру і десь секунди дві-три тримає, так? Тобто, наприклад, навіть якщо ти вже тут десь був, воно все одно це робитиме, і це реально такий бісячий трошки момент. Не знаю, таке щось придумали. Ладно, щоб, типу, воно тільки перший раз так робило, але ж кожен раз, коли ти сюди заново приходиш, воно це робить, цей прикол. Це ж було і з церквою, пам'ятаєте, там і з тим, і з тим. Тобто всюди ці фішки. Ну, у нас виходить єдиний варіант — це кудись сюди йти, так, більше нікуди. Власне. Закрито, і воно не юзається ніяк. О, тут відкривається. Тут закрито. Зрозумів. Блях, тут стільки знову варіантів, це просто піздець, чуваки. Ай. Бля, та ну ти шо? Я, знаєте, я з тих людей, котрі з одної сторони ніби як прикольно, коли багато варіантів, так? Так подивитися, типу, ти і туди можеш піти, і сюди можеш піти, а з іншої сторони, ну, блядь, ну. Ага. Оце ж сюди підходив цей чувак і розказував нам про Fallen Angels, павших янголів. Тобто він десь був тут, і потім попіздив десь по своїх справах, по цих тунелях безкрайніх. Так. Так, блядь, я зараз хочу взагалі повернутися в початок. Звідки, звідки я взагалі прийшов? Так, ось, о, я прийшов звідси, окей, так, все. Значить, тут не відкривається. Тут у нас не відкриваються ось ці... А, ось ці, тобто не відкриваються, а ось ці відкриваються. Давайте, значить, сюди спершу. А-а-а.
Вони раніше не відкривалися, тепер відкриваються, це швидкий дотуди прикол. Щоб, наприклад, зберегтися там чи що, коротше. Окей, тобто тепер ми можемо ще сюди, тут у нас закрито. А туди ми можемо, так? Ну, давайте навіть сюди, може, підемо, не знаю. Так. Закрито. No entry. Так. Кудись я прийшов.
Peter's plan was a good one. A straight beeline to the end.
Пітер план був гарний.
He usually keeps them in their cells and then drags them down to the medical floor. I want to hurry.
Він тримав їх у клітках, о, маємо поспішити.
They're trying to make the perfect vessel. For what?
Вони намагаються зробити ідеальний весел для чого?
No fucking clue.
Ну, коротше, блядь, хуй його знає. Ну, знову якимись загадками каже, що в Пітера, коротше, був якийсь план, це все, що я зрозумів, власне кажучи. Так, є якийсь компуктор. А, ось, бо знову ж ця кімната з цим бункером, мабуть, нам все ж таки треба буде потім туди піти. Нам, мабуть, треба якось знайти тут е, спосіб відкрити цей бункер, так, цей люк, а потім туди підемо, типу. Security hatch off. On. Ага, я увімкнув. Я увімкнув Security hatch. Правда, не знаю для чого. Mail. We need better screen, ми маємо краще дивитися, це Лайонел написав. Я не можу більше цього витримувати, переживати, типу, те, що ми тут робимо, це щось особливе, настільки особливе. Please help us. <laughs> Нам потрібен план Б. <laughs> План втечі. Коротше, тут, тут уже таке. Тобто головне, що ми, коротше, щось зробили з системою, ми увімкнули Security Hatch. Правда, я ж кажу, я навіть хазич. А, все, ось ми. Ми відкрили люк. Ми відкрили люк. Тільки, якщо чесно, я вже не дуже добре пам'ятаю, де той люк, як туди потрапити, ну але ми його відкрили, ага. У мене щось погане враження. Мабуть, зараз якась хуйня станеться. Е- ну, в принципі, за великою то мірою, так? А, так це все, так. Це ж знову ця хрінь. Це, походу, все, що нам було потрібно, бачите, бо тут тільки одна кімнатка, виходить, була більш-менш цікаво, в ній був просто комп, котрий ми відкрили люк. А, ось ще якась. А, блядь, це ж вона і є. Ну да, а все інше, бачите, воно закрите. Давайте підемо цим шляхом, я чогось хочу цим піти шляхом. А, чи цим я вже не зможу піти? А, я не зможу, тут закрито. Закрилися дверцята самі по собі. Тобто, виходить, я можу йти лише тим шляхом. Ну, добре. Окей.
Ой. Блять. Пацани, я ніхуя не пам'ятаю, якщо чесно. Мабуть, треба знову зараз йти до зберігалки. Йти до зберігалки зберігатися і, коротше, згадувати, де був той люк. Точно пам'ятаю, що ми через якусь вентиляцію туди, по-моєму, потрапили. І це, мабуть, точно не на цьому поверсі. Тут, тут ми, здається, вже все дослідили. Так, виходить, там ми, там ми, там ми всюди були, все, що могли тут зробити, ми вже тут зробили. Тобто тут, по-моєму, ще була якась вентиляція, от, правда, от де вона була? І типу там, да, ми щось лізли, вниз проникали, і там був той люк. Тільки ж де ж воно було, а? Блін, це зараз згадати, це піздець, звичайно. Так, добре, коротше так, треба, мабуть, ставити паузу. Просто не хочеться зараз виходити і дивитися відео знову, типу, де був той тунель, але щось, мабуть, доведеться, бо я тупо не можу згадати. Я таки підгледів, бо тупо, тупо не міг згадати. Ось. Ось. Ось, господи. Це піздець. Так, і ось, тут же ж тепер відкрито, ми типу полізли вниз, ага. Окей. Ну нарешті. Ага. Виходить, назад дороги немає, бо драбина обвалилася. Woodrow Dam Access Tunnel. Ну так, драбина обвалилася, тобто назад ми повернутися вже не зможемо. Окей. Вентиль не крутиться. Є якийсь рубильник, але він не юзається. Inspect. Gross. Блять, мені прям цікаво, що таке gross. Ну, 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 ну. Тут мені пише gross з двома буквами S, ну так. Вага брутто, gross weight. Gross profit – це валовий прибуток, а просто gross – це просто типу валовий. Тобто тут немає, немає перекладу чомусь, ну принаймні в мене в телефоні. Тобто, ну коротше, це gross, так. <laughs> Що б це не означало. Ну робити тут в самому кінці, здається, нічого, тобто нам тільки рухатися кудись уперед. Closed from the other side. Ну так, закрито з іншого боку. Окей. Ой, блін, painkiller знову. А, хоча в мене і так нормального інвентаря. Тому добре, хай бере навіть і пейнкілери. Edit to journal, щось у нас там. Escape the cellar. The damn ladder broke. Ну так, клята драбина зламалася піді мною. Ці тунелі можуть вести мене будь-куди. Я маю постаратися та сфокусуватися. Якщо я не хочу ходити колами, шлях, коротше, перекритий, я маю продовжувати пушити.
Uh, there is still a way out of this in the archive that there is exit in the backrooms. Коротше, нам треба архів, бекруми. Ну і що, я знову застряг, мені, мабуть, треба було подивитися більше відео, чи що. Тому що я застряг, що? Тут дохлі чуваки, перекритий прохід. А, більш нічого ж тут немає, правильно. Тут двері, котрі закриті, типу, з іншого боку. Тут же ж теж все закрито, я цього ніяк не відкрию. Тут просто gross, воно мені пише gross, так а що мені цей gross, що мені, ну. Типу, окей, gross, типу, я не проти gross. Що далі? А, о, о, з'явилося, ага. Воно було не працювало, а це відкрилося, окей. Окей. О, бандаж, до речі. Ну, бандаж це добре, бо це саме що лікувалка. Можна, до речі, пролізти тут під низ, правда, навіщо, не зрозуміло, так, окей. Він від початку гри харкає кров'ю, він вже задовбав. А, цього разу, правда, наче не харкав, так? Цього разу йому щось просто стало поганенько.
Damn it, my head.
Ну так, знову каже, чорт, моя голова. Тут же ж теж нічого цікавого, так? Ну так. Окей. Давайте краще закриємо двері. Тут, до речі, ще бандаж. Так, я вже чую якогось зомбака. А що, pipe? Inventory full. А, це трубу типу взяти? Ну так, в мене повний інвентар. Ну, можна, мабуть, в принципі, викинути одну цю штучку. Так, discard. Yes. І що? А, так, це зброя під четвіркою у мене. Ага. Прикольно, у мене тепер є труба. До речі, може. Ні, ну до неї цвяхи, як ти до неї цвяхи прихуячиш? Але загалом у мене тепер є труба. Ще записка. Лист до Джона, до, до Джона Марстона, бачите. Великий чоловік hasn't been around much lately, I think he's still on the goddamn island. Я думаю, що він досі, коротше, на клятому острові. Пітер прийде раніше, ніж інші. Я точно не певен, що не так, що з цим хлопцем. Він завжди був трошки дивним. Але навіть це на нього не схоже. Цікавих новин тут немає.
О, тут, тут є, до речі, ця. Якийсь вентиль, але я його взяти не можу, треба обходити. Так, а тут же ж теж нічого не було, правильно? А, ну це ж painkillers, так, котрі я викинув, так, окей. Тобто у нас єдиний варіант — це кудись сюди йти. А! Ого, він мене покоцав, до речі, ніфіга собі. Він мене нормально покоцав, тридцять, тридцять відсотків хп зніс. Я, до речі, так і не зрозумів, звідки він взявся. Він, типу, впав на мене чи що, десь зверху. Звідки він міг упасти? А, двері, двері виламали, одразу на мене напав, все, зрозумів. Так, ну окей. Ще записка. Лишаю цей лист тут для тебе, Сантьяго. Ну, це місцевість під карантином, коротше. Коротше, таке щось знову ж таки. Щось про вентиль, але вентиль ми вже і так бачили. Нам би тільки зрозуміти, як його забрати. І, до речі, у мене знову ж таки, у мене ж знову ж таки інвентар забитий, це мені знову треба буде щось викидати. Щоб забрати вентиль, виходить. Так, тут нічого. Так. По ідеї, ми вже десь підходимо до вентиля. Їбанутись, що тут робиться? Ключі. <laughs> Ну, мабуть, у мене немає ключа, котрий підійде, так? У мене всі ці клеркові ключі, ну так, так, немає. Так, окей, тут є двері, мені треба знайти від них ключ. Блядь, щось важко, чуваки. Я не можу відбити дупля ні де вентиль, ні де що. В ідеалі ще було б зберігалку знайти, якщо чесно. А ще кудись сюди можу піти. О, тут. Тут, принаймні, я хоч відкрити зміг. Піздець. Блядь, чуваки, забагато варіантів. Десь чути зомбі. Ну, набою понабирали, один бандаж знайшли, це круто. Я б взагалі б зараз би найбільше... Ця штука не юзається, принаймні поки що. Принаймні зараз найбільше хотів би знайти, де можна було б зберегтися, якщо чесно.
Так, тут нічого, ні записка, нічого. Тут в будь-якому разі решітка, тож ти ніяк тут нічого не зламаєш. Так. Тіпай тут варіантів. Чи це я звідси прийшов взагалі? Та... Це піздець, чуваки. Ага, ну це... Ну тут знову нічого не юзається, тобто сенсу немає. Їбать. Тут ще одразу двоє було. І ще якогось чую, до речі. Що дивно. Ага, це я за цю штуку прийшов. Добре. Блін, ну... Страшнувато. І взагалі якось, знаєте, це така гра, що вона, типу, стає цікавішою з часом. Тобто, реально, от перші години мені вона навіть якось так не дуже подобалася. Я вже навіть так почав трошки розчаровуватись, знаєте. Типу, блядь, таке щось, знаєте, да. А і з часом, тобто, вона якось і страшніша стає, і цікавіша. Єдине так, що напрягає досі, так, це знову ж таки ось цей ось момент, що де зберегтися, що зберегтися, так, тобто можна вниз спуститися. Ну так, де зберегтися, що зберегтися, оце от незрозуміло, а хотілося б уже насправді, бо, ну погодьтеся, ми тут стільки вже пройшли відстані. Ну так, ми стільки вже пройшли відстані, хотілося б зберегтися насправді. А навіщо тут інвалідний візок?
Ну, знову цей always watching, завжди дивимось. Піздець. Тут взагалі величезна локація. Ага. Тут не ламається. Тобто ми можемо кудись в той тунель, можемо тут проповзти. Окей. До речі, ще не знаю, може нам набої насправді треба було поберегти, так? Може давайте вже наступних зомбі будемо намагатися якоюсь бит- биткою бити, так? Бо щось з такими темпами мені скоро буде нічим стріляти. Піздець. Де, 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 що? А! Ага. Офігіти. А вони ще, да. Ладно, давайте цього реально... Ой, ні-ні-ні. Це зомбак був. Офігіти. Я спершу взагалі подумав, що це бос якийсь. Ось це ж про що я вам кажу, от прикиньте, зараз мене вб'ють, так? От це піздець буде, блядь, я ж цього не переживу, так? Або мені от зараз треба буде терміново, я не знаю там. О! Все, мене почули, мене почули. Окей. Ну так, терміново треба буде вимикатися, знаєте, ну це ж піздець. Так, до речі, я трошки навіть покоцаний, але то таке. Коротше, що робимо? Що робимо? Давайте у storage викладемо нашу цю пательню, бо вона, мабуть, більш не знадобиться, я думаю. Угу. Цвяхи брати теж не будемо поки що, окей. Пательню виклали, а ця хай буде тепер під трійкою. Так, окей. Тобто все, одиничка в мене ствол, другий це дробаш, і трійка це палиця ось ця. Тут, до речі, є набої. А, та ні, ви знаєте, до речі, можна набої особливо і не економити насправді.
Painkillers. Та, в принципі, в мене їх і так дві штуки, причому він якось painkillers, бачите, не лікується. Він в основному бандажами лікується, я помітив. Тому це таке. А це що ще тут? Ага, search. Bandages added to ammo, тобто я ще одні бінтики якісь познаходив. Давайте тепер зберігаємося, так. Так, ну слава Богу, що ми таки знайшли кімнату для зберігання, бо я вже реально почав висаджуватись, так, блін, вже скільки ми зробили, скільки пройшли, так. І все немає зберігання. Але а так, прикол з набоями, що їх тут можна особливо не берегти, ніби навіть не в цьому на складному, він же ж в мене не переставлявся, правильно? Ой, не то, options. Ну так, hard. Тобто навіть на складному рівні, в принципі, набоїв все одно вистачає. За великою мірою, тому тут таке. Ну давайте ще, може, хвилин десять подосліджуємо, не знаю. Ага, ось.
Something's missing.
Ось тут нам потрібен вентиль. Блять, ви заїбали. Мене, до речі, нормально вже покоцало. Вони якось вічно все ззаду підкрадаються, ви помітили, так? От, типу, блядь, нікого-нікого, а це, це хуйлуша ззаду якось підкралася, піздець. Отак, нам потрібно десь знайти вентиль, це, в принципі, вже давно було ясно. А, це ж я звідси прийшов, так? Тільки ж велике питання, де нам його знайти? Я його тоді навіть бачив, так, але ж, бачите, підібратися до нього, типу, не було змоги. Так. Так, а що це? Що це було? Типу, він подивився на гору. Ну, типу, там є якийсь вентиль, але ж це явно не той, що нам потрібен. Ну, там ще є бочка, о, ну, точніше, ящик, але навіщо він туди дивився, я щось, якщо чесно, не дуже вкурив. Так, спуститися вниз я можу, до речі? Виглядає так, що не можу, до речі. Ну так, тут немає ніде драбини. Тобто тут, виходить, взагалі робити нічого, я так розумію, так? Тобто спуститися на низ ти не можеш, бо немає драбини, а перестрибати ж тут не можна. В грі взагалі немає стрибків. Так, нам потрібен вентиль, тобто це реально просто кімната, де ти можеш оце відпочити, зберегтися. Я зрозумів. Окей. Так, а це куди? Що це? Stay out.
Все, так? І він мене ж не покоцав, правильно? Ні. Ну так, давайте по можливості будемо їх мочити все ж таки палицею, бо реально... Мені так, мабуть, набоїв ні на що не вистачить. А це ж той тунельчик, в котрий я, здається, ж не пішов, так? Ну та... Чи пішов? Блін, ну тут я взагалі, я так розумію, застрягну, чуваки, бо тут стільки варіантів, куди йти, взагалі не ясно, куди тобі, що тобі, блядь. Типу, зрозуміло, що мені потрібен вентиль, правда, для чого мені цей вентиль? Типу, покрутити, а що покрутити, я навіть гадки не маю, так? Що я зроблю, коли його покручу. Ну так. Ще бандаж, ще набої. Ой, локпікси взяв. Ні, ось ці ось локпікси, так, давай discard, так, yes. Ага, а це ж там ми тут були, так, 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 і тут драбина була зламана, це я пам'ятаю. It's too late, <laughs> занадто пізно. А, ну тут просто речі. Тобто тут нічого, тут ти просто позбирав речі, набої, бандажі, так. Е, можна ось кудись сюди ще піти, не знаю. Ну це піздець, я ж кажу, тут... Тут просто прикол у тому, так, тут уже закрито, що навіть я зараз щось знайду, а як мені потім повернутися назад для того, щоб зберегтися, я вже хер згадаю. Бо реально, воно тут все одне на одне. Ну це піздос просто. Тут такі лабіринти, блядь. Просто піздець. Просто, бляха, піздець. Дивно, до речі, така нібито кімнатка цікава, а в ній, походу, взагалі нічого. Коротше, я тоді, мабуть, реально пропоную, мабуть, на цьому, чуваки, закінчувати, бо, я не знаю, може за короткий вийде випуск, ну але реально, я ж кажу, я вже просто навіть фіг згадаю, як мені повернутися до того місця, де можна зберегтися. А, чи ось воно. Ага. Ну, все одно, я ж кажу, тут, тут такі лабіринти, блядь, ну, важко. Особливо для мене, якби, з тим, як я гублюся в просторі, це просто взагалі піздець. Я, мабуть, я відчуваю вже, що я тут застрягну, ну, ну дуже надовго і дуже жорстко застрягну. Бо я взагалі як, я, якби погано запам'ятовую всякі там, знаєте, повороти, хуйоти, а тут вони ще прям один на одному. Ну так, це, це буде довго явно. Те, що ми зараз зробимо.
Ну, єдине, що можна, коротше, зараз знову сюди прийти і зберегтися, правильно? В принципі, можна навіть ще раз реально зберегтися, тому що я ж набоїв знайшов. Так, знайшов ще набоїв і ще бандажів. Тобто, і одного зомбака прибив там палицею, не витративши набоїв. Тобто це можна, в принципі, зберегти. Ну а так, то я ж кажу, я так розумію, ми тут будемо дуже довго бігати. Лабіринти тут піздець, це приміщення велике. Ну, блін, але я ж кажу, от якось, я, я не знаю, чи ви погодитеся, але от реально от перші дві-три години мені гра реально навіть не подобалася, бо якось так воно, тут дуже затягнутий початок, якось так все так дуже довго, дуже поволі, страшно особливо так. Ну, в принципі, так, гнітюча атмосфера була, але так, щоб страшно, то не було, так. Тобто, і щось воно так уже навіть так починало так мене розчаровувати, от якось із кожним новим випуском, так, мабуть, десь починається серії, можливо, з п'ятої чи з якої, воно якось уже так ставало цікавіше. Тобто гра якби все одно не без мінусів, тут багато різних таких косяків, різних дурнуватих моментів, багів, так, я ж кажу, це те, що навіть те, що ти Continue натискаєш, воно завантажує перший слот, а не твоє останнє збереження. А, так, там, але отак в цілому зараз дуже прикольно грається насправді. І реально і лячно, якби, і так прикольно. Ну і, і хардкору якось, мабуть, не вистачає, бо я ж я навіть зараз уже взяв цей хард, хард складність, так, але у мене все одно купа набоїв, купа лікувалок, і в принципі саме в бою я якихось е, труднощів ще не відчував, так, якщо і були десь якісь труднощі, то це хіба що з тим, що я не знав, куди йти і що робити, так, а саме в бою то нічого такого не було. Тобто саме survival цьому хорору, так, саме виживання якось не вистачає особливо. Ну, щось я забалакався, так, я вам як завжди вдячний за перегляд, за подобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!